Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ох, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ах, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, у гаю при Дунаю, та музика грає, бас гуде і скрипка плаче, милий мій гуляє. Ах, тьох, тьох, і тьох, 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 та музика грає, бас гуде і скрипка плаче, милий мій гуляє. Ах, тьох, тьох, і тьох, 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 та музика грає, бас гуде і скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, у гаю при Дунаю тужу самотую, плачу, тужу, ще ридаю, милий, за тобою. Ах, тьох, тьох, і тьох, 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 соловей щебече, він же свою всю пташину до гніздечка кличе. Ах, тьох, тьох, і тьох, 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 та музика грає, бас гуде і скрипка плаче, милий мій гуляє.